Всіх вітаю я дітей, зустрічаєм новий день, час заняття починати і гостей нових зустрічати. А хто це, діти, відгадайте? Відповідь скоріш давайте. Мухи білі прилітають, на голівоньку сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це зима, правильно, зима прийшла, радійте, діти, бо скоро білим буде все на світі. Зима нам снігу принесе, накриє ковдрою усе. А ще з приходом білої зими приходить свято у хати. Яке це свято, відгадайте і гостя нового зустрічайте. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, взимку ти його чекай. Звуть святого Миколай. Давайте з вами разом повторимо. Миколай. Цей дуже добрий чоловік узимку в грудні раз у рік до діток в гості приїжджає та подаруночки ховає то під подушку, то в чобіток, все для слухняних діточок. А ще він має у торбинці для діток найсмачні гостинці. Дідусю, добрий Миколай, до діток наших завітай. Вони тебе вже рік чекають і чобіток гарненький мають. Хай там з'явиться одна від тебе іграшка нова. Миколай, Миколай, ти до нас сьогодні завітай. Свята вже різні йдуть до нас, а ви найкращий гість. Чекаємо вас. Отже, малята, сьогодні увечері, коли ви будете лягати спадки, швиденько-швиденько засинайте, щоб до вас швидше прийшов святий Миколай. Ось такий чарівник сьогодні вночі, малята, буде ходити. Діти, нагадайте, яка пора року до нас завітала вже?
Так, а яке свято прийде сьогодні вночі? Святий Миколай. Давайте з вами разом повторимо. Святий Миколай. Молодці, малята. А ми будемо з вами прощатись. До побачення, малята, та чекайте вночі на гостинці.